Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо один крутий проект, одну круту монетку, яка знаходиться вже дуже довго в накопиченні. Про неї мало хто говорить, я не чув навіть, щоб ні один блогер за неї казав. А в неї, до речі, дуже круті фонди і в циркуляції вже майже скоро буде сто відсотків монет. Тому, друзі, обов'язково перед цим підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське і також, звісно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там дуже багато корисної інформації, особливо для новачків. Я вам обіцяю, що там води в телеграмі моєму немає. Тому підписуйтесь, а зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, монетка, за яку ми сьогодні будемо говорити, це монетка Magic. Я не знаю, чи ви напишіть коментарі, чи ви чули за цю монетку. Але перед цим, друзі, я хочу сказати пару слів про монетку, яка нашумівша зараз. Така монетка, як ві ел ді, WorldCoin. Вона зараз на хайпі, так само, як була монетка Pepe, ви пам'ятаєте. Писали мені в коментарі, чому ти, коли ти будеш її купувати, як тобі цей проект, цікавий, не цікавий. Друзі, коли я бачу ось таку ситуацію, мені не цікавий такий проект. Коли в циркуляції один відсоток монет від загальної десяти мільярдів, я сразу цей проект не дивлюся, друзі. Невідомо, що з ним буде там через два-три місяці, через півроку, а бичий ринок ще наступить, ну, мінімум аж через рік, друзі. І подивіться, яка ліквідність тут формується під ось тут цим. Ну, це ліквідність спеціально формується для того, щоб тут брити, друзі. Дивіться, давайте я вам проведу. Ось ця вся ліквідність, вона буде скоро знята, друзі. І об кого вона буде знята? Звичайно, за тих, хто її купує. Тобто побачимо ось таку ситуацію, як мінімум до рівня один і вісім буде знято, а може і там буде падати далі. Тому що тут розлоки, друзі, будуть, дивіться, один сорок, один відсоток монет циркуляції, друзі. Ну, будуть розблоковуватися монети, і вони будуть вливатися в ринок. Звичайно, якщо їх будуть на цьому рівні всі викупати, і монетка буде знаходитися е, цілий рік в ось такому діапазоні, давайте я вам покажу. Якщо вона буде ось так знаходитися в одному діапазоні цілий рік, то тоді я буду якісь щось говорити так за неї. А зараз поки що, ну, взагалі, хай там собі падає або що робить, просто не звертайте на неї увагу. Також хочу ще сказати за монетку одну Bitcoin Cash, також мені писали коментарі. Я хочу затронути цю тему психології, друзі, бо важливо дуже образовуватись, щоб ви не шукали там тільки монетки, які купувати, а також розуміли психологію ринку, як він працює. Чомусь за Bitcoin Cash, коли він був ось тут, давайте я вам покажу. Чомусь за Bitcoin Cash, друзі, ніхто не говорив, коли вона була ось тут, накопичення знімала ось тут ліквідність, формувалася, ніхто за неї не говорив, да? А як тільки вона показала ось такий памп, давайте я вам зараз, як тільки вона <laughs> почала показувати ось такі свічки, то тут одразу появилися у нас е, люди, які хочуть її купити. Тобто Купують всі на зелених свічках, а на червоних ніхто не хоче купувати. Ось тут цікаво купувати вже по тоді, коли вона зробила, скільки вона процентів росту зробила, давайте подивимось зараз від дна. Тобто, якщо ви тут купили, ну приблизно, ну да, двісті відсотків росту зробила. Ось тут уже треба купувати, так? Так само і Пепе, друзі. Ось тут треба купувати, бо тут, <laughs> тут крупний ігрок розгружається, а ви купуйте так, щоб там запампити. В общем, друзі, це психологія, і якщо ви будете так купувати, то ви точно на криптовалюті не, не заробите. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо я там реально розповідаю і показую, які монети треба купувати, які не треба. Та й навіть в Ютубі ділюся інформацією. Добре, давайте, друзі, не буду багато води лити вам. Давайте одразу переходимо до огляду нашого проекту. І так, друзі, давайте переходимо до нашої монетки. Монетка називається Magic, за неї мало хто говорив. Вона на CoinMarketCap знаходиться на сто п'ятдесят шостому місці, торгується по сімдесят п'ять центів. Це монетка в сіті Arbitrum. Дивіться, як бачите, тут є, звичайно, сіть ефіра, але вона побудована на Arbitrum. Я рекомендую вам дивитися, друзі, робити акценти на ті монетки, які там будуються на різних нових сітях, такі як Sui, Aptos, Arbitrum, Optimism. Тобто такі монетки потрібно шукати, якісь такі, які ще не на хайпі, так? Мені сподобалось те, що тут ця монетка знаходиться в накопиченні по графіку, і те, що в неї в циркуляції вже більше половини монет. Дивіться, друзі, максимальна циркуляція буде триста тридцять дев'ять мільйонів монет, і сьогодні в циркуляції двісті двадцять мільйонів монет вже є. Капіталізація в неї невелика, це всього лише сто шістдесят шість мільйонів доларів. Давайте пару слів поговоримо, що це за проект і для чого він призначений. І так, що таке Magic? Це корисний токен, який об'єднує ігрові спільноти Treasure Metaverse, децентралізовану екосистему ен еф ті, яка базується на Arbitrum, одному з рішень для масштабування рівня два Ethereum. Magic – це міжігрова валюта, яка об'єднує ігри, гравців, метасесвіти та спільноти в рамках веб три. Токен був запущений у вересні двадцять першого року, щоб його спільнота могла купувати та продавати внутрішньоігрові токени ен еф ті. Magic є офіційною валютою екосистеми Treasure. Він діє як міжметавсесвітня валюта, яка об'єднує окремі ігрові спільноти. Він був розроблений таким чином, щоб з часом ставати дедалі дедалі більше гравців. Magic – це токен і ар сі двадцять з максимальним запасом триста сорок сім мільйонів монет. Це дефляційний токен, власники якого можуть голосувати з питань управління в екосистемі Treasure. Magic було розподілено за таким співвідношенням. Ферма скарбів тридцять три, видобуток, тобто майнінг, це двадцять п'ять відсотків, ліквідність сімнадцять відсотків, фонд розвитку екосистеми п'ятнадцять відсотків і команда десять відсотків. Тут, друзі, ви розумієте, що ця монетка напряму зв'язана з іграми, тобто з ен еф ті, з Metaverse. І давайте зараз перейдемо на сайт CryptoRank, також почитаємо тут інформацію. Як бачимо, Treasure – це децентралізована екосистема ен еф ті на Arbitrum, создана спеціально для проєктів метавсесвіту. Так, друзі, по фондам, якщо ми подивимось, то тут не скажу, що прям сильно крута ситуація, але один фонд тут є, це Merit Circle, це також е, проект. І якщо ми подивимось на цей проект, е, хто інвестував сюди, то відкриємо, то тут побачимо, тут є Binance Labs, Digital Currency Group, Spartan Group, Yield Guild Games, також крута компанія. Інформація стосовно вестінга, по якій ціні купували монети і розлоки монет. Тут інформації немає на DropsTab. Але на CryptoRank побачимо, що тут було зібрано три мільйони доларів. Це раунд фінансування був, так? З одної сторони, це добре, друзі, бо тут не було ні приватних раундів, ні ай сі о, ні ай ді о. Тобто це був проект, уже скоріше всього націлений на те, що він переживе регуляцію. І це є дуже добре, друзі. Я думаю, що він виживе і покаже на бичому ринку, обов'язково покаже результат нам. А зараз давайте переходимо до графіку, і графік мені найбільш цікавий, друзі. Як бачимо, друзі, проект вийшов був по двадцять центів. Максимальна ціна в нього була шість доларів. І спускалась мінімально, давайте подивимось, наскільки спускався з максимальної. Спускався на дев'яносто шість відсотків. Це падіння є нормальне для медвежого ринку. Як бачимо, зараз монетка знаходиться в накопиченні. Скільки часу вона вже знаходиться в накопиченні, давайте також подивимось. Тобто бачимо ось таку зону, вже шістсот днів, друзі. шістсот днів монета знаходиться в накопиченні. Я бачу, що тут формується ліквідність, тобто подібне накопичення у формі трикутника. Також тут буде, скоріше всього, знята ще ось ця ліквідність внизу. Я не знаю, коли це буде, але, друзі, скоріше всього, перед розворотом і польотом нагору, ось ця ліквідність, це район двадцяти центів, я думаю, що воно буде знято. Якщо ми подивимося на графік капіталізації, то якраз ця зона, я тут цю зону також відмітив, від сьогоднішньої ціни це буде зона приблизно падіння сімдесят відсотків, так? Ну, сімдесят сімдесят п'ять. Якщо ми поміряємо, звичайно, звідси ще, давайте від сьогоднішньої ціни сімдесят сімдесят п'ять, то це якраз сімдесят відсотків буде якраз рівно на двадцяти двох центах. Тобто, друзі, основні покупки, де би я робив цю монетку в довгосрок, я би дочекався як мінімум сорока центів. Тобто ось цю, ось цю зону я би виділив, друзі. Давайте її більш красивіше е, покажемо. Це зона від сорока до двадцяти центів. Ось тут ця ліквідність, скоріше всього, сто процентів буде знята. Давайте ось тут відмічу. Ось це буде знято, бо тут, тут, звичайно, також є імбаланс, друзі, він буде перекритий з часом. Тобто ось такий сценарій. Я не думаю, що вона там покаже зараз найближчим часом памп, друзі, але ось ця ліквідність буде виступати паливом, ось ця ліквідність, що тут зверху. І як мінімум шість баксів я по цій монеті, я думаю, що ми побачимо. Тобто ось таку, можна такий сценарій очікувати до кінця цього року, що вона буде так знаходитися в накопиченні і потім піде в ріст. <laughs> Це я так чекаю по цій монетці. Давайте подивимося, які цілі можна для цієї монетки поставити. Я би дочекався, звичайно, закінчення медвежого ринку і потім вже ставив цілі. Але давайте зараз покажемо цілі для того, для тої картини, яка у нас зараз є на даний момент. Я проводжу фібо від максимального значення до мінімального. Максимальне це є шість баксів. Давайте включу режим магніта, щоб було максимально точно. Друзі, скажу, що це не точні цілі, друзі, і не скажу, що воно так точно відбудеться. Але побачимо, як відпрацює цей сценарій. Мені самому цікаво, як це буде в майбутньому. Буду передивлятися ролики.
І цікаво, чи це справдиться чи ні. І так, друзі, цілі для цієї монетки. Так як вона буде знаходитися ще рік, мінімум півроку, рік в накопиченні, цілі для цієї монетки це буде рівень основний, це один шістсот вісімнадцять. Це від тридцяти шести, від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти доларів. Це, звісно, якщо ми не оновимо цей лой. Якщо ми оновимо лой, то ми протягнемо фібо трошки нижче, тобто трошки нижче до нашого лоя, який там буде, і потім вже також сформуються наші цілі. Але давайте дивитися на ту ситуацію, яка у нас на даний момент на сьогодні. Якщо буде максимальний хайп, то наступні зони для цієї монетки це можуть бути зони розгрузки. Для мене це район два два двісті тридцять шість, тобто район двісті доларів за монету. Чи може таке бути, друзі, я не знаю, покаже час. Але я вам пока-, я, я вам показую просто те, що показує мені Fibonacci, те, що показує магія цифр. А вона дуже себе відпрацьовує гарно на історії, я дивився, все дуже гарно відпрацьовує. Якщо капіталізація сьогодні монетки сто шістдесят шість мільйонів і в циркуляції шістдесят п'ять відсотків монет, я думаю, що циркуляція буде ще так болтатися десь півроку, при тому, що монетки будуть викупати, капіталізація буде при цьому рости. Ну, я думаю, ви розумієте, як буде це відбува-, відбуватися. Якщо ви дивилися ось цей ролик про твої монети хом'як, я там розповідав, як формується капіталізація, що це все чисто пузир. Насправді тих грошей там немає, просто вони викупають всі монети з циркуляції і так формується капота. В общем, друзі, якщо капіталізація сто шістдесят шість мільйонів і монетка дасть, давайте подивимось по графіку до першої зони, я думаю, вам цікаво також буде, від сьогоднішньої середньої ціни до першої зони один шістсот вісімнадцять, це виходить сімдесят два ікса. Давайте сто іксів, це може бути, скільки в нас? сто шістдесят мільйонів, це один мільярд шістсот. Дивіться, десять, сто іксів, це виходить десять іксів півтора мільярда, сто іксів це шістнадцять мільярдів для проекту. сто іксів для цього проекту шістнадцять мільярдів, я не скажу, що це прям дуже велико, так? В принципі, вісімдесят доларів, ну, може така ціль бути. двісті, двісті, триста іксів майже, я не знаю, друзі, чи може така ціль бути, покаже тільки час, так? Але я вам покажу, давайте, середню ціну покупки. Для цього використовуємо фіксований профіль об'єма, проводимо ось тут і бачимо нашу середню ціну, друзі. Ось так ви знаход... Ось так показую вам, де фонди закупляють цю монету і є середня ціна приблизно. Давайте ще раз проведу від максимальної зони до нашого сьогоднішнього дня. Тобто ось тут був максимальний об'єм викуплений крупними фондами, друзі. Це район приблизно тридцяти трьох центів. тридцять три цента середня ціна і сто іксів тридцять три цента це може бути скільки? Ну, тридцять три долара, да? Я думаю, це вполне реально, тридцять три долара. Якщо ми дивились, це приблизно буде капіталізація вісім мільярдів. Може таке бути, я думаю, може. Плюс, дивіться, тут цей рівень підтверджується, бо тут є в нас зона.
Тобто дивіться, як все чітко у нас по цій монетці відбувається. Давайте ще раз вам покажу. Як бачите, ось ця зона тридцять три цента — це є середня ціна для крупних фондів. Тепер давайте я вам це видалю. Ви зараз все побачите. Тобто ось цей рівень тридцяти, тридцяти трьох центів, він підтверджується. І скоріше всього ми його ще раз затестуємо, друзі. Тому не спішіть купувати, якщо ви там вірите в цей проект, не спішіть, дочекайтеся цієї зони, як мінімум, тридцяти трьох центів. Це буде вдала покупка, я думаю, середня, бо це є середня покупка фондів. Бачите, що тут була маніпуляція, тут вона типу відбивалася, потім пробила, потім знову був тест цієї зони. В общем, друзі, я думаю, ви зрозуміли мене, так? І не будете купувати її на хайпі, коли вона пампане, допустимо, найближчим часом. Не потрібно купувати, дочекайтеся цієї зони, коли вона сюди прийде. І ось тут уже накопичуєте. Ось такі думки були стосовно цього проекту, друзі. Якщо вам сподобалась моя подача, мій канал, мій огляд, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Звичайно, підписуйтесь на мій телеграм канал, бо там дуже важлива інформація подається. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!